Я перепрошую, що я проснувся так пізно і дізнався про трейлер тільки о восьмій годині ранку, о котрій я, власне, і прокинувся. Але зараз я хочу зробити розбір цього трейлеру. Як ви бачите в себе на екрані, це його початок. Рокстари вночі випустили ось такий прекрасний трейлер під назвою Grand Theft Auto six Trailer один. Що натякає, звісно ж, на те, що трейлер буде не один. І далі нас чекають ще цікавинки якісь. Тому запасаємось терпінням і будемо чекати всі разом виходу gta шість. А також не забудьте запастися грошима. І давайте його розбирати.
Lucia.
Що я зразу можу сказати, це мені сподобалось дуже е, те, яке небо тут. Тобто воно виглядає зовсім не так, як в інших частинах. Як бачите, набагато більше рожевого, фіолетового е, кольорів. Також подивіться на машину, ось е, Patriot Bear. Такого тут, ну, це, це вперше така вантажівка з того, що мені зразу кинулося в очі. Да? Е, також автобуси, вже, типу, видно, що модельки нові, тобто ближче наближено все до того, що є сучасним. Трейлер, ось саме такого трейлеру. Чи це не трейлер, це автобус може бути, я щось не зовсім розумію, це або будиночок на колесах, або автобус. Но такого в п'ятій частині точно що не було. А оцей мінівенчик точно що був, оце домінатор зразу видно, тобто модельки машинок вони не сильно і змінювали. Але от подивіться на цей тягач, це щось цікаве. От мені цікаво, що це таке, бо тому що, ну, я такого не пригадую в минулих частинах, хіба що його аналоги якісь. Йдемо далі, що ми ще тут бачимо? Це у нас ця... Я забув, як вона називається. Коротше, така машина теж була в gta п'ять, окей. Це було. Що ми ще можемо такого помітити цікавого? Якісь башні, це, це тюрма, напевно. Це щось типу, знаєте, схоже на трасу ем два в gta п'ять, яка веде отуда до Сенді Шорса, і там збоку оця тюрма Булінгук, вроді, Булінгоук. Оце вроді вона, якщо проводити аналогію з джі ті ей п'ятою. Вот. А на задньому фоні ми бачимо ось таке місто. Я не знаю, як воно буде називатися, ну скоріше Vice City, як всі говорять, да? Вишечка така, до речі, непогана, цікаво, чи можна буде на неї вилізти. І літачок летить. В принципі, на цьому кадрі все. Далі знову, бачите, оці грати, типу тюремні, тобто це вже натяк, ну як ви вже, наступний кадр, ось дивіться.
Lucia.
Вот. Люсія – це наш один з головних персонажів. І вона в тюрмі, чекає на своє звільнення. І, власне, що ми тут можемо побачити? Можливо, нам доведеться тікати з тюрми. Це, ну, можливо. Тут якась картинка, я не розумію, що там зображено. Ну, коротше, йдемо далі.
Do you know why you're here?
Чи знаєш ти, чого ти тут, Люсія, а? Чо, чи знаєш ти це чи ні, га? Так, ну це таке.
Bad luck, I guess.
Погана поведінка, напевно, каже вона.
Опа! Бачите, що це таке? Це купа тварин, риб. Дивіться, який пляж просто залюдяний. Скільки тут е, цих парасольок стоїть, і всі в різних кольорах, а це якийсь, я не знаю, може навіть натяк на Україну, типу, синє тут, жовте, а по боках рожеве. Цікаво, цікаво насправді. Якщо так задуматись, то от можна багато про що надумати. Е, далі ми бачимо висотки зразу ж на першій лінії моря. Опа. Nine та... Блять, що там написано? Nine... Nine, nine. Y C T nine when you can nine I nine. Що це означає? Що це означає? А тут Маверік, до речі, летить. Хто знає, що це означає, то цей... Напишіть в коментарях, бо я хз. Опа. Ну там оцей кадр, то тут ніфіга цікавого вроді як нема. Хіба що тут видно людину на балконі, якщо я не помиляюсь. І можливо це означає, що в будівлях будуть відкриті інтер'єри, а не як в минулих частинах, де ти можеш зайти там буквально в якийсь десяток лишніх будинків і все. А тут, ну, звісно, що тут є люди, бо це тераса, типу, сюди точно можна буде піднятися. А от мені цікаво, чи можна буде в отакі інтер'єри залазити і там мутити пограбування якісь, я хз, ну, це, типу, дуже цікаво. Е, да. Оця фігня, подивіться. Оце я бачив в фільмах, е, в бойовиках всяких крутих з Шварценеггером. Вони там катались на таких по річці, це взагалі імба. До речі, бачите, тут е, якийсь, скоріш за все, чувачок, ну, мені так здається, з довгими косима і з якимось обрізом в руках. Да, бачите, в нього як ніби дробовик в руці, а інший керує, і в нього шляпка така ковбойська. Фламінго. А це, оце, бачите, тут алігатори. Фламінго. До речі, цікаво, чому алігатори їх не хавають, але оцей кадр саме дуже схожий на місцину біля форту Занкудо в gta п'ять. Е, можливо, я вам ставлю скрін звідти, ну це просто майже один в один іменно місцевість така заболочена, типу і чагарники ці, дуже-дуже схоже. Так, що ми тут бачимо? Ну, татуювання, так люди лежать на пляжі. От мені цікаво, чи буде багато тут різних сідів персонажів. Якщо ми знайдемо тут повторки, то це взагалі крінге. Таке все блестяще, да? Да. Ідемо далі. Що ми тут ще можемо побачити? Тут багато так всього. Е, так, ну цей гелікоптер з водними лижами то таке. Тут якась автівка. Особо так нічого. <laughs> Дивіться, на що цей тип дивиться. Він знімає, поняли? Там, а, вона там трусить з жопою і знімає. Тут ще чихуахуа. Цікаво, цікаво. Ну цю локацію ми вже бачили на одному з кадрів, по-моєму.
Так, ну це океанські доки, тут я прямо не знаю. Оцей корабель це чисто майже один в один е, з тієї місії, де ви викрадали секретну зброю в G T A п'ять, як на мене. Ну просто я не знаю, це, цей карго, він прям якийсь дуже-дуже схожий. Максимум там йому текстури підтягнули і чуть-чуть змінили хіба ж. Е, ці човни такі ж самі.
She said she cared about
М- дуже схожі місця, як в G T A п'ять. Оце місце, це, типа, ну, подивіться, оці три башні, от, чотири. Це дуже схоже на Лос-Сантос. Прямо, ну, дуже.
me.
Так, ну це цей, типу, гетто, тире, пляжний райончик. Схоже, теж ж було в G T A, так що, ну, ну, ну максимально схоже. Ну, це прям, я не знаю, вони
She tried
дивні. От, а ну, чекайте, мені цікаво цей кадр подивитися. Е, дивіться, тут е, зразу видно лоурайдерів. Типу, ось видно, що машина скаче на підвіски сто відсотків. Тобто, бачите, просто піднята підвіска, але це збір лоурайдерів. Тому мені здається, що там буде місія з лоурайдом. сто відсотків має бути. Клянуся, прямо не знаю, ставлю руку і серце. Ставлю жопу.
she tried to make my
Так, ну тут є стріпуха, Make it rain Mondays. Тобто, зроби це дощовими понеділками, щось типу того. Ну, моя англійська, самі знаєте, на якому рівні. В принципі, це точно не Vanilla Unicorn з G T A п'ять. А так, щоб добре знати якусь серію G T A, то я шарю тільки за G T A п'ять, напевно. Ну там, третю я навіть не проходив, наприклад. Такс. Тіпчик прикольний, мені оце вже подобається. От прямо персонажик, прямо кайфовий. Тут в близькості прям такі деталі, це точно, що не G T A п'ять, але ми знаємо, що трейлери G T A, вони зовсім відрізняються від реальної графіки. Тобто більш ніж вісімдесят відсотків того, що оця графіка — це лише бета, альфа, може якась версія того, що буде насправді в релізі. Е, такс, що ми тут бачимо? Тож, знову ж таки, дуже схожа локація на канали в Лос-Сантосі. Ну, прямо дуже схожа. Оці, типу, корт тенісний, такі будиночки, гавань, максимальна схожість з каналами. Да, я буду прикріпляти скріни з G T A п'ять, бо це реально жорстко. Бомжик. Зразу видно бомжика, який відпочиває. Може, і не бомжик, фіг знає. З моделей машин ми бачимо, що тут добавлять нові фірми, бо ось такої фірми в нас точно не буде. Ну, це дефолтний домінатор. Це просто домінатор. Його, напевно, будуть пхати всі ще десять наступних частин G T A, я не знаю. Легендарна машина, насправді. Да. Готель Діксон.
Бачимо назву нового готелю, але що нам це дає? Boardwalk, типу прогулянки на бордах. Угу. Це або назва закладу, або там можна буде кататись на якихось бордах, I guess. Е, костюм в сіточку, ну це вже явно ці мода з дві тисячі сімнадцятого року. Ну, видно, що місто пляжне, тобто це максимальна відсилка на якийсь Лос-Сантос, може там Сан-Фієро, я хз. Ну я чув, що тут буде просто поєднання всіх е, карт з всіх частин, тобто з Vice City, з Сан-Андреас і з п'ятої. З четвертої, напевно, не буде. Ну я не знаю, коротше. Це лише то, що я чув.
The way she thought it should,
Так, що ми там пропустили? Тіпи вилазять з авто.
thought it should
Вот, костюмчики цікаві. Хамелеон в тіпа на плечі, оце вже цікаво.
be.
Такс, ну тут у нас дискотека. Ех, не знаю, не знаю до чого причепитись навіть. Хз. Такс. Отут вже цікавіше набагато. Зламаний міст або недобудований. До речі, цікаво, як, типу, оцей човен проплив під ним. Чи я, я, як, яким боком він його пливав, може отам десь. Але, типу, таке враження, знаєте, що він просто під ними проплив і туди пливе собі, да? Хоча там, якщо подивитись на опори, то, ну, таке. І там міст. Тобто це все-таки якесь сполучення там цікаве. Канали, типу, гавань, отут якась пристань. Тоже доволі таки цікаво виглядає. Я не знаю навіть з чим порівняти, бо в п'ятій джі ті ей такого місця я точно ще не бачив. І це доволі прикольно. Це вже прямо мене зацікавило. І це лише одна третина трейлеру. До стількох деталей вже можна докопатися. Маленький перевізник контейнерів, пароми якісь. Це ще прикольніше. Такого в джі ті ей п'ять точно не було. Ну, оцей літачок, це по-любому, що було. Навіть в місії з драгділерами там є таке. Там стоїть якийсь дирижабль, чи то якась бомба, я не знаю. Доволі цікава темка. Блін, прикольно. Насправді, дивіться, яке різноманіття, вони напхали човнів, але по факту <laughs> це все. Це все з джі ті ей п'ять, просто контрол-С, контрол-В.
Yeah, we were desperate.
Такс. Що тут у нас є? Ну, тут видно, типу, пентхаус, туса на балкончику пентхауса, на терасі. Уф, прикольно. Е, до речі, з Diamond Casino оці е, приколи, типу, ес ен, це все з п'ятої джі ті ей фірма скопійована. По-моєму, навіть цей купальник є в онлайн джі ті ей. Не знаю, просто я не грав за персонажа жінку, тому хз. Якщо хтось шарить, пишіть в коментарі. Ну, макіяж виглядає прикольно. Самі персонажі, вони вже набагато більш пропрацьовані, але поки що, з того всього, що я бачу, це просто перероблена трішки карта джі ті ей п'ять, поліпшені текстури персонажів, збільшений їхній блиск. Але от оце, це чисто, ну, от зараз виглядає просто як п'ята джі ті ей і трішки кращі коси. Мене тут нічого не дивує максимально, ну прям вообще. Отут на цьому кадрі немає чим мене здивувати. Задній фон чисто Лос-Сантос.
Vice, ага. Ну все, відсилка на Vice City. Я не грав в G T A Vice City, тому хз. Хто грав в G T A Vice City, напишіть, чи схоже воно вам до нього. Бо я не грав, я знаю. Я, я не шарю за Vice City. Ну, все одно це дуже схоже до Лос-Сантоса.
To have each other.
О, оце, оце, оце. Типу, Інста, чи як воно називається, Snapchat. От, типу, відоси зі Snapchat, знаєте, як в цьому, в п'ятій джі ті ей в телефоні була соцмережа якась, я забув, як вона називалась, но, коротше, ладно, я хз, ну це щось буде типу соціальної мережі, в якій можна навіть буде самому викладати, я надіюсь, відео. Або, як і в джі ті ей п'ять, дивитись фотки там чужих, але цього разу ще й відео добавлять. Але це прикольно. Тим не менше, це дуже прикольно. <laughs> Тут ми бачимо якогось діда, який тусується з молодухами на яхті. Відсилка на якогось популярного діда, якщо ви розумієте, про що я. Опа. Чого поліцейський витягує з басейну крокодила? А це official pouch. Stay alert, we see. Remember to check for uninvited guests, uninvited guests before the pool party. Типу, залишайтесь на поготові, запам'ятайте, не забувайте перевіряти е, на свій басейн перед вечіркою на незапрошених гостей. Типу, тип витягає крокодила з басейну. <laughs> Да, цікаво, цікаво, чи цей крокодил не поламав би йому ту патику нафіг вообще. Але, до речі, дворик виглядає доволі таки живно. Ну, травичка чисто ер ді ар два. ер ді ар два рівень не більше, не менше. Ці бамбуки взагалі, сокиряни якісь, з сокирою витисані. Такс, це цікавий кадр. Е, хтось потелефонував в департамент транспорту на цьому дамп-траку. Have a nice day. Ну, це явно відсилка на те, що тут буде в головній ролі місто Vice City. І в ньому будуть відбуватися всі події. З того, що я вже зрозумів. Можна буде фоловити, типу, ен пі сі-шок, е, якісь сторінки, може, можна буде навіть свою вести. Цікаво, це дуже цікаво через те, що зараз якраз ера соціальних мереж, і було би цікаво вести в грі свою віртуальну мережу і слідкувати за тим, як на тебе підписуються боти. Вау, вау, що ти там відкрила рот, махаєш жопою. Крута. Тіпчик, що тут, що тут цікаво ще є? Я навіть не знаю. Пальми, знаки, це все таке. Опа, дріфт, дрист. Цікаво нові модельки машин подивитись. Це взагалі якесь Прімо. Прімо з джі ті ей San Andreas. Ні, не Прімо, ладно, брешу.
Прем'єр, вроді вона називалась, ця машина. Оце щось схоже на Voltic Electrocar. Оце точно було в G T A п'ять теж. Ем, в принципі, якщо придивитись, то дуже багато машин звідси. Це просто контрол-C, контрол-V з G T A п'ять. Е, ну, не знаю, чим вони хваляться. Це дивно, могли б і напхати якихось реально інакших, або хоча б вигадати. Хоча, в принципі, в реальному житті ж все одно автомобілі сильно не змінились, крім того, що в нас за останні там десять років з Жигулів на, і москвичів на дорогах більше почали їздити іномарок. Але, в принципі, в світі тенденція на зміну автомобілів не така вже й швидка, тому, в принципі, не дивно, що модельки ті самі. Логічно, це ми прощаємо, окей. Бачимо, це якийсь типу, щось типу АТБшки тільки в цьому, в Америці. Ну, це явно гетто-район, тому що обшарпані будинки, дріфт, вулиця заблокована. Ну, типу, просто тіпи тут веселяться собі. Бачите, зеленого багато на людях, можливо, навіть досі є банди, отут прям видно, як будто якісь гетто, типу, чорних багато. Вот. Цікаво, можливо, все-таки будуть якісь війни банд, там, фіг знає. О, нові значки, вроді як, хоча дуже схоже до G T A п'ять. Ну, прям, ну, дуже. Так, the best song right now. Long time coming, we really ouchie. А йоу, зловіть вайб. This is the говно бомба. Гамно бомба. Відсилка на мій телеграм. Опа, залазить крокодил в магазин, в пошту. А що тут Go Postal написано? Подивіться, подивіться, я знайшов, я знайшов до чого докопатись. Прям жорстко. Тут написано Go Postal. Типу, це пошта з минулої частини G T A. Але сюди залазить крокодил, і тут не пошта, а магазин. Тут ось туалетна бумага, тут якісь непонятно що продається, тут то вообще булочки, тут кафешка. До чого тут Go Postal? Що за бред? Опа, а це вже пограбування. Ні, стоп, це поліція. Це поліція вламується куди? Е, до хати. Ага, це поліція вламується до хати в якийсь наркопритон чи що, щось типу того. Ладно, там було дуже мало кадрів, не, ну, типу, погано все можна побачити. А тут а, поліція ганяється за голою бабулькою бодіпозитивною. А може й не бабулькою. <laughs> Блін, прикольно. Нова, до речі, мережа А З С, Arrow називається. Цього не було в п'ятій. Так, а ну, а ну, чекайте. Usually gotta hit the strip club to see jiggle like that through. Вообще без поняття, що це означає. У мене англійська не настільки хороша. Опа. О, це мені нравиться такий персонаж. Прям прикольний. Only in Leonida is a crotch grab and apology for bad driving. Леоніда — це, напевно, ще якесь місто або, або район, я хз. Ну, ну тільки в Леоніді якась подяка за погане водіння.
Оце прикольно, анімація. Якщо таке можна буде робити в шостій джі ті ей, то це прикольно. І, до речі, подивіться на рівень перламутру в фарбуванні авто. В п'ятій точно такого не було. Це вже щось новеньке. Це типа якийсь репер, і тип викладає, типа, спочивай з миром Руді. І це, типу, відос цього Руді. Я так зрозумів собі. Так, тут тіпчик голий поливає газончик. Виглядає прекрасно. Згоріла, обгоріла спина. Це ще й дуже схоже на той кадр з типом, який витягує крокодила з басейну. Носочки, до речі, непогані. Шланг, ну то таке. Е, рослинки з ер ді ар два. О, болотні якісь вечірки в болоті. День Нептуна в таборі дві тисячі десять. <laughs> Типи, пиво, та, болото, це прекрасно. Рівень забруднення просто якісний, на камері навіть ось бруд якийсь. Це виглядає супер круто. Хочу таке пограти. Да, так, ні.
Well,
Ого, Neighborhood Watch Don't Play Around in Hamlet. Типа сусідський район. Дивіться, не грайте навколо Гамлет.
look who's back.
Там бабулька хотіла, типа, двома молотками роз'їбати. Так, минулий кадр ми пропустили. Так, це, походу, знов щось з того болоту. Болото. Болото. А, тут стріми даже є, прикиньте, тут, тут є стріми, тут будуть стріми. Вау.
Back.
Тип щось падає звідкись, я не поняв, звідки він падає. А ну.
Back.
Е, типа скинули з, з якогось... Це, це типу багажник машини, от. Ага, і це типу якась вечірка, і він падає в болото. Прикольний кадр, реально. Зламав столика. Поліція. Машини, моделі самих машин не змінились, лише змінились фарбування. От це звичайний Ford, типу, як там він в оригіналі, я забув. А це, як воно, ес ел ес-ка.
The only
Да, типу один в один. Це ХЗ, ну, теж схожий дуже, схоже дуже кермо до якоїсь машини з джі ті ей п'ять.
way
Вікно взагалі схоже на вікно цього Пікадору. Ага, вот, бачите, типу, оце головна персонажиня, е, головна героїня і її водій, або, я так розумію, чоловік. Вони вкрали, я так поняв, гроші, бо в неї щось пачка грошей, і тут маску видно, тобто вони когось або щось пограбували і тікають.
we're gonna get through
Копи заарештували чувака, який перевернув його машину після того, як обіцяв Dine and Dash. Dine and Dash, я так розумію, це якась, якийсь заклад. Так, ну тут прикольна фізика того, як розкидані оці бочки з водою відбійні, типу бусік, таке, таке. То це шерифський департамент, ось бачите, тобто домінатори в них і мигалки, типу щось схоже на шерифів нових. Оце прикольно, до речі, виглядає. Такого в п'ятій точно не було. О, так, Confession Escrita en tinta. Para tatuajes. Un tatuaje en el cuello que lo delato a sí mismo. <laughs> Бляха, я вообще хз. Тут е, іспанська. Corrections. Sheriff's Office. Corrections.
Is by sticking together.
О, гонки на мотоциклах. Ну, це, звісно, Манчес з G T A п'ять, а це Санчес з G T A п'ять. Або ні, це є... Це чисто мотоцикли всі з G T A п'ять. І квадроцикли теж. Ну, до речі, те, що тут на квадроциклах можна буде ставати на диби, це вже, це вже цікаво, бо в п'ятій вони там дуже фігово з цим справлялись. Ага, це типу банда байкерів, Dirt Bike, Dirt Bags. Cops fail to stop thugs on motorbikes terrorizing Vice City. Копи зупиня... Копи провалили е, зупи... зупинку злочинців на мотоциклах, які тероризують Vice City. Оце, оце прикольно. Це прям виглядає цікаво і дуже весело. Е, машина Комета з G T A п'ять. Тоже ж модельки, все з G T A п'ять автомобіль. Ні, кстати, оцей, оцей я хз. Оце я не пригадую. Оце Буффало, це чисто бравадо Буффало. Оце машина Франкліна. <laughs> Е, знову ж таки, оце Буліт, теж Буліт з G T A. Чи з Сан Андреас вона була. Оце, власне, і є Прімо. Ну, копи стоять, то таке.
Being a team.
Опа, High Rollers Mac. Lifestyle. Це якась фірма вже. Це якась фірма, я так розумію, ювелірка, щось типу того, або щось пов'язане з вечірками просто. Тіпчик виглядає як дефолтний тамада в Америці. Вам цей погляд не нагадує когось з минулих ігор Rockstar? Мені особисто нагадує. І я вам даже скажу кого. Артура Моргана. Придивіться ще раз. Оце прям, ну, реально дуже схоже. Так, е, водка, водка, нова водка, нові алкогольні напої, яких не було в п'ятій G T A-шки, або я не помічав. Чіпси ті самі, фірма Коли та сама, ну це норм. Це норма, я вважаю. Піпвасер — це легенда, я вважаю, по пивку. Це якийсь магаз, я так розумію, щось типу заправки або придорожнього магазину. Камери, до речі, не змінили, це крінж. Я вважаю, що камери можна було і нові придумати вже на той час. Крінжово ставити отаку камеру з дев'яностих в магазині, як камеру спостереження.
Шагають вони, типу, пограбили або йдуть грабити і вже тікають. Дуже схожа темка на Палето Бей. Оцей ганшоп, там на повороті біля шерифського департаменту недалеко. Це прям дуже схоже на палетку. Ем, да. Да, це вони тікають на машині теж ж таки з gta п'ять. Як все по-новому, супер, просто, рокстари, ви генії, ви вигадали прямо нову гру. Ні, ну могли б хоч персонажем головним якусь нормальну машину всунути новеньку, а не скопіювати просто з gta п'ять. Ну, підкачали з цим, підкачали. Бляха! Ви, ви бачите оце лице з цієї, е, як я забув, як її звали? Тіпи, це просто один в один майже Мері Лінтон з, G T, з ер ді ар два або Мері Лінтон з ер ді ар два просто, ну, майже один в один, а це чисто Артур Морган. Think about, народ. Це відсилка, мені здається.
Trust?
Довіра?
Trust.
Довіра. І знову йдуть грабувати магазин біля дороги, як жорстко. Воу. Зайшли з глоками. В неї глок, в нього... В нього щось типу дігла. Ні, то не дігл. То якась типу берета. Ну, то таке, не, не, не дуже важливо, але типу видно, що будуть різні модельки пістолетів, вже хоч щось радує. Coming twenty twenty-five, тобто виходить в двадцять п'ятому році. Запасайтесь грошима, бо вам доведеться купувати це. І не забудьте своє залізко пообновляти, бо раптом ваш комп'ютер не потягне. Ну, виглядає прикольно, виглядає непогано. Коротше, що я можу сказати на рахунок цього трейлеру gta шість? Доволі прикольна темка, чекаємо разом на вихід, але дуже багато деталей просто взято з gta п'ять. Поки що це виглядає, наче накачана кучою модів gta п'ять і з поліпшеною графікою. В принципі, на цьому все. До побачення.